Ходиш, оце береш отак, трути, тільки треба не цим було. Ото бач такі горбики. Оце трути.
Казали, на них ці риба ловиться.
Не казала, а ловиться. Це тільки треба було б якби ножик такий. Так, маток нема. Маток нема. Так. Це вона радость.
З вами знову молодий агроном. Правда, не агрономія це вже, але бджілки. Частина цієї справи.
Да?
Ось батько займається бджолами. Пересаджуємо в інші вулики.
Так. Так, ну ці хай будуть. Круметка. Так, що так?